Калитюк Сергій Миколайович служив в двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді, молодшим сержантом, командир відділення, командир гармати. При звільненні Ямполя отримав п'ять кульових поранень, одне в голову, чотири в спину. Думали, що не виживу. Але ну, якось чіпляєшся за життя, бо ну, якось хотілося. Хотілося жити. В принципі, з тих пір я так пересуваюсь, е, так живу. Що витягнуло, це зайнятість. В моєму випадку це було зайнятість спортом. Спорт – то є рух, а рух – то є життя. Тому рухаємося. Зі стрільби з луку я взяв перше місце, золото, потім зі стрільби з пістолету також взяв перше місце. Медалі отримав, привіз в Україну. Зараз я ще тренер з настільного тенісу. Також для військових. Якщо людина після поранення не знає точно, чим буде зайнятися, починати зі спорту. І потім вже людина себе знайде. Зараз з війною ще багато буде хлопців, молодих, які хочуть жити і будуть шукати можливості якраз займатися різними речами. Було б круто, якщо б в Україні запровадилась на законодавчому рівні професійна адаптація як ветеранів, так і просто людей. Це також буде давати свої плоди і в економічній сфері, бо люди такі не будуть нагрузкою на державу. Частина з таких людей зможе себе реалізувати, відкривати якісь бізнеси, робочі місця, самі десь працювати і приносити ще й пользу для держави. Наприклад, я сам зараз хочу трохи змінити напрямок, з'єднати спорт з ай ті. Це також буде спонукати розвитку. І для людей це, це круто, коли є якась зайнятість, вони живуть наповнено.